Привіт! Ви на каналі Gachok і Nitka, я Аня, і сьогодні розмовне відео у такій затишній домашній обстановці. Я хочу розказати вам про мої замовлення, про плани, що я буду в'язати. Та спочатку давайте розпакуємо посилку, яка мені прийшла сьогодні. Звичайно, я знаю, що там, але ж робити вигляд, що я не знаю, це нормально. Я думаю, майстрині мене зрозуміють, та й не тільки майстрині, <laughs> я думаю, всі дівчата мене зрозуміють. А, ну що ж, відкриваємо і дивимося, що там. Буду показувати вам е, пряжу, яка мені прийшла, матеріали, і розказувати, що я планую із цим робити, які в мене вже на цю пряжу плани, тому що я взагалі е, не дуже люблю так е, купувати, замовляти пряжу, якщо я не знаю, що з нею зробити точно, е, бо мені потім дуже сумно знати, що в мене лежить пряжа і я не знаю, що з нею робити. І мені тоді доводиться просто видумувати, щось придумувати. Тому я замовляю тільки за потребою. Отже, я відкрила. О, боже мій! <laughs> Чекала, дуже довго чекала. І так, вже розідрала цей пакет повністю. І так, перше, що я вам покажу, це для відео на YouTube. Воно буде до чотирнадцятого лютого. Я зв'яжу дещо із YarnArt Jeans в ось таких кольорах. І замовила свій улюблений яскравий рожевий. Ну, він мені дуже подобається завжди, я просто його обожнюю. А, зараз скажу, який це номер. Ем, зараз я знайду, який це номер. Ага, п'ятдесят дев'ятий. Далі ось такий ніжний рожевий. Це вісімнадцятий колір.
Дуже класний. І білий. Це нуль перший, звичайно ж, білий. Ну, буде краса, буде краса. Одразу скажу спойлер, що це буде подушка. А там вже, я думаю, ви здогадаєтесь, які форми, <laughs> тому що я вже сказала, що це до чотирнадцятого лютого, тому чекайте. І так, наступна пряжа – це для особливого проєкту, для моєї подруги. Вона має сторінку в Інстаграмі, свою власну школу онлайн, де вона навчає дітей. І я буду в'язати персонажа її сторінки. Для цього я замовила ось таку пряжу Fable Fur YarnArt. Кольори просто неймовірні, чудові. Але тут я вже вам не розкажу, який це персонаж. Навіть не очікуйте на це, я краще потім розкажу, покажу вам його, тому що це дійсно дуже особливий проєкт і для мене, і для неї, тому хочеться зберегти цю інтригу як можна довше. Тому просто зараз покажу вам пряжу. Саме цю пряжу я замовляю вперше. До цього я купувала YarnArt Mink. Мені дуже сподобалось. До речі, я покажу, що я зараз з нею роблю. Ось такі кольори. Їх тут багато. Ось такий яскравий, жовтий і рожевий. Ну, вони чудові. І так, зараз розкажу, які тут кольори. Ось такий блакитний, це дев'ятсот сімдесят п'ятий колір. Неймовірний, вони такі м'якенькі, просто супер. Далі наступний ось такий сірий дев'ятсот сімдесят другий колір. Далі ось такий оранжевий, дуже яскравий, дійсно круто виглядає, мені подобається. дев'ятсот вісімдесятий колір.
Взагалі обожнюю YarnArt, у них дуже багато різної пряжі, і фантазійної, і звичайної, і вовна, бавовна, усе, що тільки можна. Дуже круто, обожнюю цей бренд, дійсно. Ось такий рожевий колір, ніжний, боже, він просто прекрасний. Так, це в нас дев'ятсот сімдесят сьомий колір. І останній, який я замовила, це ось такий яскравий жовтий, дев'ятсот вісімдесят четвертий колір. Палітра неймовірна, мені дуже подобається, але не усі кольори. Нам ще потрібен був е, темно-синій, але його не було в наявності, і тепер <laughs> мені доведеться замовляти один моток пряжі. Ох, добре. Продовжимо далі. Наступна пряжа, я замовила ось таку червону. Це Nako mohair delicate. Колір, зараз скажу який, шістдесят один нуль дев'ять. Що буде з цієї пряжі? Взагалі я планую спробувати зв'язати берет, але думаю, що додам іще до цієї пряжі якусь ниточку. Точно не знаю, але думаю, що напевно так воно і буде. Але, ну, дуже класно. Мені захотілося зв'язати берет, і а, я не думаю, що буде прямо на каналі в мене е, не буде майстер-класу, тому що я сама планую в'язати берет по майстер-класу. Але побачимо, можливо, <laughs> можливо, я щось і своє придумаю. Тому дивіться, ось такий гарний колір. М'якенький достатньо, приємний такий на дотик матеріал. Тому, можливо, у наступному якомусь розмовному відео я розкажу, як в мене вийшло і чи взагалі вийшло, можливо, <laughs> можливо, в мене навіть не вийде це зв'язати, берет, але спробувати варто. І останнє, що я замовила, це YarnArt Macrame cord. Два моточки у такому бежевому кольорі. Це номер, зараз скажу який, сімсот шістдесят вісім. сімсот шістдесят восьмий колір. Ось такий чудовий беж. Ну, з цього, я думаю, зрозуміло, що можна зв'язати. Це або сумка, або корзинка, або е, органайзери, підставки. Ну, дуже багато дійсно чого. І коврики, мабуть, я думаю, також роблять. Саме я буду робити собі корзинку і обов'язково зніму на неї відео, щоб ви також могли її зробити і для себе. З такої пряжі, тільки в білому кольорі, я робила е, сумку авоську. У якомусь відео на своєму каналі я показувала її. Отже, що ще? Що ще я замовила? Очі. Очі для персонажу е, зі сторінки моєї подруги. Так, вони мають бути ось такі блакитні і великі достатньо. Це буде дуже велика іграшка. Ось такі блакитні, сяючі очі будуть. Тут, здається, тридцять п'ять міліметрів. Так, ось такі я їх відкрила. Можна подивитися на них. Ось такі великі, гарні очі. Просто супер. Синенькі. Дуже подобається. Так, із цієї великої посилки все. Боже, в мене тут безлад. І в мене ще є одна посилка, але відкрила я її вчора, <laughs> тому що вона прийшла вчора і чекати я довго, звичайно, не хотіла. А знімати це відео я то також не планувала. Це сьогодні якось я прийшла з цією великою посилкою і думаю, чому б не зняти відео? Отже, показую, що я замовила е, вчора. Це ось такі карабіни, великі кільця. Зараз відкрию, покажу вам. Е, тут, здається, сорок міліметрів. Ось такі. Вони ось так відкриваються.
Я думаю, знаєте, для чого це? Для сумок зазвичай використовують. Так, далі ще замовила Maccheronni YarnArt у такому шоколадному кольорі. Дуже класний. Це трикотажна пряжа. Зараз скажу, який це колір. Боже, чому я не можу швидко знайти колір? Е, ага, це просто шоколад. Тут немає номеру, це просто шоколад написано. Тому запам'ятовуйте. Так, і ще така ж сама YarnArt Maccheronni, тільки у такому вишневому кольорі. Напевно, воно так і називається вишня. Зараз скажу вам. А, ні. Це гранатовий. Але ж і на вишневий також схожий. Ну, майже вгадала. Ось таких два чудових кольори. А, тільки ця якось так змотана не дуже, мені здається. Ця покраще ниточка. Але надіюсь, що при в'язанні нічого не буде дуже помітного. Саме ця пряжа для сумок. Які самі саме сумки будуть, я вже покажу пізніше у інстаграмі, тому що в мене наразі дуже багато проєктів е, на найближче майбутнє, тому сподіваюся, взагалі хоча б до весни дійду до цих сумок. І що ще? Е, останнє, що я покажу, це буде, я вже, до речі, почала, канва. Вчора я отримала ось таку канву для сумок, хто знає, можливо, хтось вже користувався нею. Ось така маленька сумочка буде. Телефон вміщається, кажу одразу. Я вже почала в'язати ось такою пряжею YarnArt Mink. Те, що я вам і казала, що я вже пробувала цією пряжею, але в цей раз я взяла ось таку Fable Fur. Це в мене чорний колір, звичайний. І тут також я вплітаю ще е, назву я не скажу вам, тому що я не пам'ятаю. Ось така тоненька ниточка.
Це також YarnArt, але я не пам'ятаю, не пам'ятаю, що це. Отже, сподіваюсь, що сьогодні-завтра і я вже закінчу сумку, і в мене буде нарешті сумка, тому що <laughs> я придбала цю пряжу, напевно, півроку тому і ніяк <laughs> не змогла, не дійшла, щоб зв'язати цю сумку. І тут мені підписниця порекомендувала а, взяти канву і в'язати вже по ній. Тому так, дійсно, це набагато простіше. Рекомендую. І ще забула показати вам носик. Вирішили обрати ось такий рожевий сердечко. Він як велюровий, наче такий, якщо вам видно, я сподіваюся на це. Ну, він дуже милий. Ну, він просто неймовірно <laughs> чудовий. Отже, ось така розпаковка в мене вийшла. І ось такі в мене плани. Так, їх багато, я їх поставила собі на місяць, два місяці, це максимум, але я розумію, що ну, це буде дійсно важко зробити, е, тому що мені потрібно і в Інстаграмі, і в Тіктоці, і на Ютубі, звичайно ж. Себе е, <laughs> взагалі дуже багато загрузила, але я сподіваюся, що я впораюсь. Відео буду намагатися регулярно випускати, тому що підписників стає все більше, і в Інстаграмі також. І, звичайно, потрібно робити більше контенту, потрібно більше часу приділяти цьому всьому. Тому, можливо, ви хотіли би бачити якісь майстер-класи на моєму каналі, ви можете пропонувати, писати у коментарі або переходити у Telegram. Там зараз стає трішки більше підписників, ми усі спілкуємося разом. Я дуже цьому радію, і у Інстаграмі так само можете переходити, я там показую свій майже кожен день, що роблю, чим займаюсь, там ми просто спілкуємося і показую якби своє життя, що в мене відбувається.
Отже, запрошую вас, звичайно ж, у мої інші соціальні мережі, про які я тільки що сказала, щоб бути у курсі <laughs> усіх е, моїх планів, можливо, або дізнатися якісь спойлери, які будуть потім на Ютубі. Отже, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, не забувайте про коментарі, тому що вся ця активність, вона дуже допомагає розвивати український контент. А україномовного контенту має бути більше на Ютубі, і українських майстринь також має бути більше. Ми маємо допомагати одна одній, тому не забувайте просто написати декілька добрих слів. Ну що ж, па-па! І до зустрічі у новому відео!